Лідери Африки проігнорували Путіна. Російський диктатор ініціював другий саміт Росія-Африка. Вірогідно для того, аби просунути свій план експорту зерна після виходу із зернової угоди. Проте більшість представників африканських країн вирішили не їхати на цю зустріч. Із 54 країн Африки лише 17 відправили на саміт делегації за участю глав держав. А ще 10 надіслали прем'єр-міністрів. Це вдвічі менше, ніж на аналогічному форумі 2019 року, де на найвищому рівні було представлено 45 африканських країн. Та росіяни одразу почали шукати винних у такому ставленні. Звісно ж, своєї вини їм зрозуміти і годі, що світ відмовляється з ними контактувати через те, що вони країна терористів. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що невелика кількість глав держав на форумі Росія-Африка стала результатом нахабного втручання США, Франції та інших держав. Пєсков заявив на брифінгу, що через західні диппредставництва нібито були спроби чинити тиск на керівництво цих країн для того, щоб перешкодити їхній участі у форумі. Кремлівський прес-секретар висловив обурення, але сказав, що це не завадить проведенню саміту. До речі, президент Кенії, який також проігнорував саміт, Вільям Руто, ще у травні поскаржився, що африканських лідерів часом примушують їхати на зустрічі, результати яких безглузді через шантаж. А міністр закордонних справ Кенії Корір Сінг Оей заявив, що вихід Росії із зернової угоди особливо сильно б'є країнами Африканського рогу, які і так постраждали від посухи. Варто зазначити, що росіяни вирішили зустрічати представників Африки плакатами 60-х років. Ну і загалом таке відчуття, що риторика цього саміту така ж, як 80-річної давності.